Вітаю, друзі! Сьогодні чебуреки. Отак, ну, пів чайної ложечки солі, дві ложки олії, ложку горілки. Ось. І ось тільки що закипіла водичка, я виливаю сюди, заварюємо муку. І все. Розмішуємо рукою, не рукою, а ложкою спочатку, бо водичка гаряча. Так, і так далі замішуємо тісто. І так, фарш. У мене тут десь грамів триста фаршу. Нам багато не треба, просто щоб з Віктором посмакували смачних чебуреків. Так, трошечки так на кінчику ложки чайної солі, перцю, щоб були гостренькі. Так, вливаю ще п'ятдесят мілілітрів холодної води. І потру ось таку цибулинку у мене є і три зубчики часничка. І все, і тоді будемо замішувати фарш. Так, потерла цибульку, часничок і додаю ще пів чайної ложки меленої корі-, коріандру. Сюди і все, замішуємо фарш. Замішаємо і дамо йому трішечки постояти, а тоді вже будемо виробляти чебуреки. Фарш постояв у нас уже і тісто теж відлежалося. Робимо таку, роблю ковбаску і нарізаю кружечки. Ось такі кульки зробимо. І тоді будемо розкачувати. Ось так. Робимо, трошки їх підкачуємо і складаємо. Навіть муки припилювати не треба, бо там є олійчик і дуже тісто гарно себе тримає. Ось. І так далі формуємо кульки і потім будемо розкачувати. І так, тістечко, кульки наші розкачуємо тоненько, так десь один-два міліметри товщиною робимо У мене не будуть великі чебуреки, будуть вони такі, щоб по два влізло на сковорідку. Ось такі тоненькі. Ось тепер кладемо фарш. Е, до речі, фарш свинячий, чи я сказала. Звичайний свинячий фарш. О. І заліплюємо. Заліплюємо вилочкою, приплюснуємо і робимо ще малюнок. Ну, щоб були чебуреки справжні. І все. І складаємо на дощечку і виробляємо так далі. Ось я вже розкачала другий. Знову так само ложку фаршу. Ось. Загортаємо, гарно приліпляємо і вилочкою робимо, ще раз скріпляємо. О. Наробила я вже чебуреків. Ось, ось і ось. Ну, штук дванадцять таких вийшло. Так що е, сковорідка розігрівається. Налила на палець туди олії і буду жарити. Ну, будемо дивитися, скільки воно буде, пару хвилинок на одну і на другу сторону. Смажаться наші чебуреки. Ось уже перші посмажені. Парують, запах дуже гарний. І перевертаємо легенько. На середньому вогні, ну, щоб не згоріли і щоб м'ясо прожарилося. Посмажили ми чебуреки. Ось скільки вийшло. Так, щоб взяти таке, щоб не дуже гаряче. Ось таке воно дуже смачне, крихке і сочне.
М-м. Вчора на базарі нанюхалися, а сьогодні вдома зробила і будемо смакувати. Смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення.